Чемпіонату України, чемпіон світу із міста Кропивницький Вадим Велков.
Ну що, друзі, наступний поєдинок до вашої уваги. Вадим Велков проти Єгора Райляну. Ну і першим на килим з'являється Вадим Велков. Майстер спорту України з дзюдо, він представляє Кіровоградську область, є майстром спорту з ММА, майстром спорту міжнародного класу з комбат дзюдзюцю, багаторазовий чемпіон та призер Кубків Європи з дзюдо, срібний призер чемпіонату України з ММА, ну і також є чемпіоном світу з комбат дзюдзюцю. Але, звичайно, базою цього хлопця є дзюдо, адже усі свої головні досягнення у спортивній кар'єрі він завоював саме у цьому олімпійському виді спорту. Вадим Велков.
Єгор Райляну.
Ну і суперником сьогодні у Велкова буде Єгор Райляну. Він представляє Чернівецьку область, чемпіона України з рукопашного бою, представляє спортивний клуб «Сайгон», тренується під керівництвом Івана Штефюка. Ну і, друзі, це вагова категорія до 90 кілограмів. Ось такий light heavyweight в рамках шоу від Ліги професійного самбо. Що, друзі, Вадим Велков у червоній куртці, відповідно, Єгор Райляну у синій. Тут перевага в антропометрії одразу ж помітна на боці саме Райляну, але як він її використає, подивимося вже на килим. Одразу ж займає центр килиму Велков. Провалюється Райляну, заряджений, звичайно ж, зараз Велков. Ось така розвідка від нього, але пропускає. Пропускає все неприємний правий джеб. Велков. Але поки що нічого не робить. Поки що без ударів від нього на початку цього поєдинку. Підтискає Райляну непоганий хай-кік, але по захисту опонента тут проблеми з екіпіруванням. Спала ось ця накладка, але все гаразд.
Не впіймав зараз свого суперника з дистанції Райляну, але чудовий лоу-кік по внутрішній поверхні стегна пропускає Велков. І ще одна серія від Райляну. Продовжує переслідувати без ударів Велков свого суперника. І ось тут все ж таки намагається знайти свою можливість зачеп у виконанні Велкова. Ось тут у традиційному стилі дзюдо працює Велков, виходить у full mount, підтискає до себе Райляну суперника. І ось у цій ситуації грамотна робота від Єгора. Намагається ще й скинути з себе опонента Райляну, але нічого з цього не виходить. І ось намагається відірвати просто від себе Велков свого суперника, але не вдається. Прилип просто до опонента зараз Райляну і нічого не дає Велкову. Ось вона робота в партері у виконанні Райляну. Але ось тут Велков має чудову можливість все ж таки донести кілька ударів до суперника, але знову підтискає і притискає до себе Райляну суперника. Менше хвилини залишається до завершення першого раунду. Перший тейкдаун у цьому поєдинку, і його оформив саме Вадим Велков. Тут пальцями навіть в очі таке враження заліз. Райляну намагається мостити, намагається знову скинути з себе візаві. Але все ж таки нічого не вдається. Менше 30 секунд залишається. Велков намагається все ж таки знайти для себе простір ось тут, знаходячи зверху. І що тут? Не вдається мостити зараз Райляну. Кілька ударів все ж таки доніс до суперника. І що тут намагався вийти на армбар, але не вдалося. Зараз Велкову, ну, таке враження і не вдасться, адже немає вже часу у Вадима, щоб фінішувати свого суперника. Ну і все на цьому. Перший раунд завершено, друзі. Цікавий, інтригуючий перший раунд поєдинку у ваговій категорії до 90 кілограмів. Звичайно, дуже багато сил забирає боротьба. Ось тут розбивають руки Єгору Райляну, який дуже багато сил витратив саме знаходячись знизу. Але непогано він частину першого раунду провів у стійці. Кілька чудових епізодів було на боці саме Райляну.
Ну що, друзі, другий раунд. Другий раунд, і ми очікуємо на нього. Шостий поєдинок на сьогоднішньому івенті. Ну і зараз Вадим Велков та Єгор Райляну визначають сильнішого. Знову цей правий джеб. Раз по раз турбує він Велкова. Тут перевага є в ударній техніці на боці Райляну, і вона одразу ж помітна. Намагається вийти на ближню дистанцію. Зараз Велков і тут знову пропускає Райляну свого суперника, пропускає корпус, опиняється на горі. Зараз Велков, side mount у виконанні Вадима, але там же була боротьба за межами килима, ну і дуже небезпечно, адже хлопці там можуть на підлозі травмуватися вже. Ну і тому рефері все правильно зробив, що зреагував на цей епізод. Ось цей довгий аперкот у виконанні Велкова. Знову стійка, знову ось тут є можливість для Райляну показати себе у всій красі. Лівий прямий по корпусу від Єгора. Ну і розмашисто діє зараз Райляну. Ну і ще й коліно у стрибкове, подивіться, як же на підхват підвід впіймав Велков свого суперника. Ну, звичайно, тут школа дзюдо. Її нікуди не дінеш. Знову опиняється Велков зверху, але таке враження, не знаю, що робити Велков. Тут ще й захват тримає Райляну, але однією рукою, звичайно ж, не задушити в такій ситуації Велкова, ну і взагалі майже нереально нічого зробити. Саме в цій позиції Райляну. Ну і знову спокійно виходить у full mount Велков. Ось такий другий раунд. І що тут? Є змога розірвати, захвати, це робить Велков! Ось він все ж таки армбар. Він шукав його у першому раунді, але він знайшов його у другому раунді.
Воу-воу-воу-воу-воу, давайте ще раз. Більше, більше оплесків.
Вадим Велков больовим прийомом перемагає свого суперника у другій трихвилинці.
Яка спритність. Отже, на першій хвилині 49 секунді другого раунду больовим прийомом на руку перемогу здобуває Вадим Велков.
Ось така яскрава перемога. Дострокова перемога від Вадима Велкова.